Мансарда буде. Так. Ова. Мансардик. Дениска?
Кажи, наскільки тобі
Чуєш? Ця хата має бути дуже тепла. Дуже тепла. Ну тут можна вату вкласти, Дениска. Тут запакуєш до мембрани таку ватою це все. Але, але щоб це утеплити тобі, щоб тут вата стояла, тобі спочатку тут треба пристріляти. Сюди і сюди пристрілити. Потім ти поставиш вату і звідси засунеш ще слой. І тут напхаєш, щоб був прес. Поняв? І так само і там. І от, і от звідси фронтон треба утеплити. От два на пів метра листом, от такого обійти цей фронтон. Так як той фронтон зробили з тої сторони. От ото пінопласт на пів метра висоти має бути. Я привіз вам для пінопласту все. І там зверху так от пінопластик покласти треба приклеїти. Отут піно пропінити, да, оці щелі. Лиш тільки щоб не сильно вилазило, бо буде видно ззовні це. О, тут пінопласт стоїть. Пінкою обдують між пінопластом, тим брусочком. Потім оцю колону треба закрити пінопластом теж. І там зверху між пінопластом і стіною теж продути піночкою. І замастити клеєм це треба буде оце. А отам вату напихаємо. Як пінопласт іде по висоті, так вату напихаємо туди, на фронтон зверху отам. Понятно, колеги? Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.